О! Неймовірно! Серйозно, що це за атака?
Фішка Хаммер Інсендіо – це здатність розчити бей свого суперника. Якщо вдало влучити, то зможеш вибити бей суперника з рівноваги.
О!
Є багато інших технік для цього бея. Але оскільки ми йдемо на All-Star Battle, я хочу, щоб ти спершу оволодів цією.
Вперед! Екстрим Деш!
А? Джексоне!
Джексоне!
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Змагання мрії. 3, 2, 1 і уперед! Хаммер Смеш уперед! Отак!
Непогано, Робіне!
Що означає цей Хаммер Смеш?
Це назва здібності. Потужно звучить.
Спочатку опануй здібність, а вже потім називай.
Ти маєш рацію.
Якщо Робін продовжуватиме в такому ж темпі, має встигнути.
Так, якщо він зможе повторити це на All-Star Battle.
Екстрим Деш! Так!
Ти знову Переміг! Хоч Хаммер Інсендіо був зроблений спеціально для мене, Сордрен все одно перемагає.
Послухай мене, Робіне. Той факт, що це новий бей, не означає, що він автоматично буде потужнішим.
А?
Вивчи сильні сторони бея, щоб використовувати їх на максимум. У порівнянні з Сайт і Чейн Інсендіо, Хаммер Інсендіо має вищу силу атаки, але через це він швидше втрачає витривалість. Твій шанс на перемогу – це завершити битву якнайшвидше. А для цього потрібен точний запуск, як у Джексона і Тайтуса. Якщо зможеш так, то розкриєш усю силу Хаммер Інсендіо і станеш сильнішим.
Стану сильнішим.
Гаразд, як щодо того, щоб зробити 300 запусків?
Так!
300? Це багацько!
Не скигли, бо робитимеш іще 100.
А, гаразд, гаразд, добре. Хаммер Смеш!
Чудово, молодчина, Робіне.
Ти бачила?
Так, я бачила це. Ти повністю опанував Хаммер Смеш.
Отак!
Ти зміг, Робіне!
Так! Завжди. Чому ти зараз у масці?
Що? Ти не чув, Робіне? Це так хвилююче, я ледве тримаюсь! Уже час?
Майже, майже. Ще зовсім трохи.
<laughs> Як завжди, нетерплячий.
О?
Вони тут!
Так, але чому тут команда Зуганік?
Все просто, я їх запросив. Зуганік будуть хорошими спаринг-партнерами для вас.
Беріть свої бей. Час короля не можна марнувати.
Менше слів, я в ділі!
Легше зі мною, будь ласка.
Не обіцяю того, чого не можу. Бийся зі мною щосили, мале пташенятко!
А вже ж!
Я буду на іншому заході під час All Star Battle, тому запізнюсь. Якщо зазнаєш поразки до моєї появи, я тобі не пробачу.
3, 2, 1!
3, 1. І уперед!
Привіт усім з поверненням! Це Number One Талісман Шаї Ікс вежі! Shuffle Battle Fest завершився захоплюючим фіналом завдяки вашій підтримці! А тепер блейдери, які отримали ваші голоси, битимуться одне з одним у змаганні, що обов'язково перевершить всі ваші очікування. А тепер плескайте в долоні, бо час вже нам розпочати All Star Battle!
Гаразд, Намбе Зіро, передаю тобі слово.
Дякую тобі, Number One. Давайте привітаємо блейдерів на арені. У синьому кутку переможець командного голосування – це
Гей, гей, гей! Персона!
команда «Персона». Під час Shuffle Battle Fest всі учасники «Персони» показали нам нові беї, а також знімали чудовий контент для каналу. Все це принесло їм найбільше голосів серед команд. Що ж «Персона» вигадає цього разу, щоб нас здивувати? Не дочекаюся, щоб дізнатися. А ви що скажете? А тепер суперники в червоному кутку. Команда, що складається з трьох переможців особистого голосування. Почнемо з блейдера, який посів третє місце. З команди Pakun Channel це суперпопулярний блогер, який має понад 45 мільйонів підписників. Це Пакун!
3, 2, 1!
3, 2, 1.
Короткі відео і багато веселого на Pakun Channel. Обов'язково підпишіться, щоб веселитись.
Це наш Пакун!
Ти зможеш!
А хто ж наступний? Друге місце за особистими голосами – блейдер з команди Cretaceous. На 88-му поверсі його знають як переможця непереможних. Це Рекс Джура!
Ха-ха-ха-ха-ха! Я розчавлю їх, немов тарганів!
Давай, покажи, що можеш!
Розчави їх там!
Тепер представляю блейдерку, що посіла перше місце в голосуванні. Хто міг таке передбачити? Можете повірити, такого ніхто не очікував. Профі-блейдерка вже 25 років. Рекорд за життя – це 9999 перемог і 9 поразок. Жодне обговорення історії блейдингу неможливе без її імені. Жива легенда! З команди Unite and Conquer Квін Манджо!
Лише погляньте, атмосфера тут зовсім не змінилася.
Вони складають особливу команду мрії. Час вам вийти на арену!
Ти впорайся, Мульті! Борись!
Мрії. Справді, це наче і є мрія. Популярний блейдинг-стрімер, переможець непереможних і жива легенда разом в одній команді.
Такого щодня не побачиш.
Це просто круть побачити найкращих блейдерів, що нині живуть.
Так, і не говори. Але немає сумнівів, що вони всі дуже майстерні.
Здається, що персону чекає дійсно запекла битва.
У цьому матчі блейдери битимуться по черзі, і команди змагатимуться за найбільшу кількість перемог.
Ні, я так не думаю. Це було б надто нудно, ви згодні? Я думала, це All Star Battle. Чому б нам не вигадати правила, що варті уваги? Хто переможе суперника, продовжує битись. Хіба так не буде цікавіше? Нокаутовий матч.
Слухай, дякую тобі за цю пропозицію та...
А що скажуть наші вболівальники?
А чом би й ні? Звучить як щось цікаве, правда?
Уперед! Зробіть це! Так, нокаутовий матч!
Ось вам і відповідь. Ти не маєш заперечень щодо цього, правда?
Ні, мені підходить. Адже правила для мене не важливі. Головне, що я з вами в одній команді. Це вже велика радість для мене.
Для мене теж! Ви не знайдете жодного профі, який не поважав би вас.
Що, правда? У такому разі постарайтесь не осоромити мене. Ясно, хлопчики?
Схоже, чутки про королівські звички були правдивими, га?
Ха! Покладіться на мене!
А ви що скажете, будуть заперечення?
Робіне, ти дозволиш мені вийти першим блейдером, так?
Ти помовчиш секунду! Що нам робити?
Вони повністю мають контроль над ситуацією. Але це не обов'язково погано для нас.
А?
Якщо підіграємо і переможемо їх у власній грі, це буде чудово! Це зробить матч справді захоплюючим і наблизить нас до вершини Ікс-вежі. Тепер твій вихід, лідере. Ну ж бо, дай їм відповідь.
А? Що, я?
Як і на Shuffle Battle Fest, покажи всім свій великий рот. Вони чекають.
М? Так. Ми приймаємо умови. Бо для нас не важливі правила гри. Ми, команда Персона, переможемо!
Гаразд! У нас є підтвердження бій 4. Ми проведемо справжній нокаутовий матч. Голосніше, народ! Битва ось-ось почнеться!
Я! Давай, прошу! Я хочу бути першим блейдером!
Ні за що, справжній ас ніколи не йде битися першим.
Гаразд.
М?
М?
Усе ясно! Покладися на мене!
Вперед, вперед, вперед! Ви не проти, якщо я буду першим блейдером, так? Я хочу вийти зараз.
Завжди.
А?
Якщо підеш першим в нокаутовому матчі, це погано для нас.
Хочете сказати, що знаєте про мої вміння?
Звісно, знаю. Провела дослідження, щоб дізнатися все про членів команди. Ти Рекс Джура. І я також дізналася все про тебе, Пакун.
Про мене? Я, може, й профі, але досі мешкаю на першому поверсі.
Це не має значення. Лев використовує всю свою силу, навіть коли полює на кроликів. Не думайте, що можна приховати щось від королеви. Ти будеш першим блейдером від нашої команди, Пакун.
Ясно, готовий. Я планував це від самого початку. І з моїм беєм всі будуть вражені, як ніколи.
Перші блейдери, готуйтесь!
У.
Ха-ха!
Такий милий!
Ха-ха! Ха-ха!
Звідки цей хлопець? Чому такий популярний?
Ну, Пакун спочатку був майстром беїв. Його відео з пробою скопіювати бей показало його талант і стало вірусним. Він може створювати беї, які ідеально повторюють вигляд і характеристики оригіналу.
А це важко зробити?
Зовнішня схожість – це одне, але навіть я не можу ідеально копіювати характеристики інших беїв. І це не те, що може зробити будь-хто. Тож, який бей він підготував для нас на сьогодні?
Я впораюсь! Я старанно тренувався для цього! Вперед! Вперед, Хаммер Інсендіо!
Вперед, Хаммер Інсендіо!
А? А?
Що? Гей, що тут відбувається? Ці два блейдери битимуться однаковими беями?
Бо у цьому двобої я використаю копію Хаммер Інсендіо. Дивіться, як я кину виклик оригіналу персони! Краще не пропустіть!
Гей, це нечесно! Такі ідентичні моделі рідко зустрічаються.
Цей бей схожий лише зовні і все. Це не ідентична модель.
Точно?
Я певна, він створив його після перегляду відео з Shuffle Battle Fest. Але беї не такі прості, щоб можна було створити ідеальну копію лише з цього.
Але ти казала, що він може таке робити, хіба ні?
Це неможливо! Хаммер Інсендіо використовувався лише в одному бою. Недостатньо даних, щоб створити ідеальну копію. Тож, як я казала, хоч цей бей схожий на вигляд, він фальшивий, без сумнівів, але він приніс його. Щось тут точно не так.
Перший бій!
Я здогадувався, що він принесе копію Бея на бій. Та я не думав, що він принесе копію Хаммер Інсендіо. Все ж. Я не програю! Хаммер Інсендіо – це мій бей, ясно?
На старт! Увага!
3, 2, 1 і...
Уперед!
Найголовніше – це розкрити силу Бея. Погнали! Хаммер! О?
Бій почався з потужного зіткнення. Обидва беї сильно нахилилися.
О? Але чому Хаммер Смеш?
О, це так називається? Хаммер Смеш? Чекай, що тебе так здивувало? Ти просто атакував бей суперника сильним ударом, щоб вибити його з рівноваги. Це одна з тактик використання Хаммер Інсендіо, правда ж? Поговорили. Тепер моя черга спробувати.
Я не програю!
Обидва беї досі тримаються. Ця битва абсолютно рівна. Жоден бей не поступається. Це просто дзеркальний бій.
Так, він просто неймовірний! Я не можу зрозуміти, хто є хто!
Просто неможливо!
Створення бея – це делікатний і кропіткий процес. Для цього ми використовуємо усі ресурси в Yggdrasil Research. Вага, баланс, склад матеріалів – жодною деталлю не можна нехтувати. Навіть найменша різниця призведе до абсолютно іншого результату. Неважливо, яким генієм ти є, неможливо скопіювати бей, що був використаний лише в одному матчі. Не з такою точністю. Це означає, що...
Невже він справді?
Невже цей хлопець вкрав у нас креслення Хаммер Інсендіо?
Єдине місце, де зберігається креслення цього бея, це комп'ютер мульті. Їх точно неможливо якось дістати ззовні. Найвірогідніше, він проник у наш дім і вкрав дані просто з комп'ютера.
То він вкрав наші дані звідси? Хто на таке здатний? Йому це так не минеться.
Ми можемо подати запит на розслідування до B4, але...
Що будемо робити?
Доки ніщо не доведено, ми нічого не вдіємо. Розслідування займає час. Я навіть не знаю, які докази ми можемо надати. Крім того, Пакун має чимало шанувальників його творчості. Якщо фани підтримають його, наше становище програшне. Ми маємо перемогти. Давай вірити в Робіна.
Судячи з усього, вони вирішили продовжувати битися.
Як думаєш, хто переможе?
Хто переможе, вже очевидно схоже.
Якщо ці беї зовсім ідентичні, то переможе той, хто майстерніший у блейдингу.
Спокійно. Вір в результати своїх тренувань. О, ось так.
Він може скопіювати бей, але не зможе скопіювати всі старання Робіна під час тренувань.
Робін подвоює силу атак. Пакун змушений перейти в оборону. Чи зможе Робін прорватися і здобути перемогу?
Це спрацює!
Це непогано.
А?
Уяви собі мій подив, коли я побачив, як сильно ти тиснеш своїми атаками.
А?
Проте... О, то це правда, ти й не знаєш. Є інша стратегія використання Hammer Incendio.
А?
Застосувати Hammer Smash, щоб вибити з рівноваги, це початок. Але це точно не найкрутіше.
А?
Цей хлопець, він...
Екстрим Деш! Вперед! Пакун Краш!
Хаммер Інсендіо! Фініш розлітання! Пакун переміг!
Ми маємо переможця! Дзеркальний матч був рівним, та врешті-решт Пакун вирвався до перемоги.
Ого, це була чудова битва! Я багато чого навчився у цьому дзеркальному матчі з тобою. Слухай, що скажу. Змусь суперника втратити рівновагу, а потім проведи атаку, щоб знищити. Ось як перемагати із Hammer Incendio. Я дуже здивувався, що ти не знав, як битися своїм власним беєм. Я зрозумів це одразу, як побачив. Здається, ти багато тренуєшся, але не розумієш елементарних речей. Не сміши, у тебе не було й шансу на перемогу. І з такими справами мені навіть не треба було красти ваші креслення. Ой, я сказав це вголос. Це ж секрет. О, і можеш використовувати Пакун Краш також. Якщо зрозумієш, як це робиться. <laughs>
Ах ти ж підлий!
Робіне!
А? А? Мульті? Він зізнався! Він сказав, що вкрав дані!
Так, я знаю. Я беру повну відповідальність за цю поразку. Твоїх умінь блейдингу було достатньо. Ти зробив усе, що міг зробити. Якби я тільки навчила тебе більше про Хаммер Інсендіо.
Не кажи так! Ти не винна! З моїм нинішнім рівнем підготовки я зміг оволодіти Хаммер Смеш. Та я сумніваюся, що зміг би навчитись більшого.
Я йому зараз так намну боки, що він навіть дивитися на бей не зможе.
Я виграв його взагалі без проблем.
Почнемо шоу! Не хвилюйся, Робіне, я помщусь за тебе, гаразд?
Ха-ха-ха! Ти не зможеш перемогти мене!
Отже, він вкрав наші креслення, га?
Та поразка — це поразка. Пробачте.
Не треба вибачатись, просто покладись на мене, гаразд?
О, Мульті завелась!
Здається, вона розсердилась.
Ох, це не наступний епізод BEYBLADE X «Справжній блейдер».
Він буде побитим, пом'ятим, розмазаним, розчавленим, віддухопеленим і просто знищеним!
Мульті вже не спинити!